Військовий водій, позивний «Ангел», звати Андрій. Мотивувало мене те, що я не хочу, щоб в моєму рідному місті була та сама війна. <clears throat> Хоч туди і прилітає, але те, що робиться тут, я не хочу бачити вдома. двадцять четвертого, коли почалось повномасштабне вторгнення, я двадцять п'ятого вирушив в військкомат з друзями і хотіли разом попасти в одну частину, <clears throat> щоб воювати разом. Ну і так вийшло, що мене записали у Львівське Т Р О. Я туди приїхав і сказали, не маємо часу навчати, йди на блокпост. <laughs> Пішов знов на військкомат. Ну, просився, щоб забрали в армію. Так само сказали, вчити не маємо часу, поки що очікують дзвінка. Я третій раз прийшов, і мені сказали, маєш вибір, якщо ти сильно мотивований, можеш попасти в Д Ш В. Моя професія складається з того, щоб підвіз Б К, людей, харчі, тобто забирати, евакуйовувати поранених, загиблих забирати. Тобто водій – це така професія, яка складає в себе все, що стосується транспорту. Тобі дають наказ, ти його виконуєш. Нічого складного нема. Тобто їдеш і розумієш, що треба виручати людей, побратимів, бо вони своїм ходом це не зроблять. Доля закінчення війни залежить від людей, які прийдуть на захист батьківщини і будуть допомагати нам, а не сидіти в тилу і очікувати на кінець війни.